Розкажіть, будь ласка, що ви спостерігаєте, яка обстановка саме зараз?
Героям слава! Я так перебуваю буквально за кілька метрів від місця другого прильоту. Власне, було два ракетних удари, як очевидно, всі вже знають. І другий припав на подвір'я багатоповерхівки. І внаслідок саме цього удару постраждали і сталися жертви, про які ви щойно розповідали. Зараз, коли я тут перебуваю, тут працюють штаби, тут працюють волонтери. Ми бачимо, ну і ви бачите, власне, позаду мене, що триває роздача будівельних матеріалів, і я бачила, перебуваючи тут, людей, місцевих мешканців із будинку поруч і із сусіднього теж, які приходять і беруть і плівку, і ОСБ, і всі необхідні матеріали, які допоможуть їм перебути принаймні цю ніч і найближчі дні. І я чула, проходячи повз цей будинок, що там в деяких квартирах уже тривають роботи, в деяких видно світиться, але більшість квартир не світяться. Напевно, люди сьогодні, ну це мій висновок, звісно, як очевидиці, напевно, люди сьогодні вирішили, можливо, перебути десь у родичів, у друзів і потім уже завтра зайнятися відновленням.
Українці згуртувалися, як завжди. Це справді така відмінна риса, яка вирізняє нас поміж інших. Так є завжди після таких трагедій. А мої співчуття насамперед. Я ще хочу вас запитати, чи чули ви вчасно повітряну тривогу, так, чи пролунала вона вже тоді, коли відбувся сам вибух?
Повітряна тривога, а власне повідомлення про балістику з півдня, вона прозвучала вчасно, і ми, і люди, які з нами, з нашою редакцією перебувають в одній будівлі, повиходили і дотримувалися правила двох стін. Власне, це від жовтня 2024 року стало правилом. Точно під час повідомлення про балістику з півдня Кривий Ріг робить от саме так, виходить і дотримується правил безпеки.
Скільки станом на зараз є встановлено жертв, можливо, маєте цю інформацію?
Кількість загиблих не змінилася, четверо. Натомість буквально півгодини тому було вже повідомлення про те, що 14 постраждалих зафіксовано на цей час, і серед них четверо дітей. Найсвіжіша інформація від начальника військової адміністрації Дніпропетровської області Сергія Лисака про те, що п'ятеро людей досі зараз перебувають у лікарнях і троє з них у важкому стані.
Я так розумію, триває розбір завалів. Я бачу позаду вас цей намет. Що там відбувається?
Я не підходила безпосередньо до самого будинку, не можу нічого сказати щодо завалів. Думаю, це моє припущення, що в навчальному закладі, куди припав перший удар, напевно, там триває розбір завалів. Ось ви чуєте, починається повітряна тривога, і це означає, що треба, ну, скоріше за все, зараз всі будуть звідси теж йти.
Обов'язково.